Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні п'ятниця, одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року. А в Україні уже двісті шістдесят перший день війни. Кривавої, повномасштабної, жорстокої, святотатської. Вчорашній день, мабуть, війде в історію ем, мужніми, звитяжними, е, переможними кроками українського війська в напрямок нашого Херсону. Ми вчора почули з уст президента, що на Херсонщині було звільнено сорок один населений пункт, а тільки за вчорашній день було звільнено дванадцять населених пунктів. Таким чином, Херсонщина очікує на День свободи, на день, коли може скинути з себе вбивчу руку російського агресора. Але знову ж таки, по всій лінії фронту вчора йшли важкі бої. Ворог наче мститься на цивільному населенні України. Кажуть, що особлива тактика того ворога, який втікає, це є грабунок, знущання. Саме по відношенню до найслабших, беззахисних, цивільних людей, жінок, дітей і старців. Вчора знову ворог атакував Миколаїв, вдарив по багатоповерхівці і загинуло щонайменше дві особи, але ще пошукові роботи ведуться. Знову атакував майже двадцять міст і сіл по цілій Україні. Ми сьогодні почули вістку з нашої Вінниччини, де знову ворог знищив критичну інфраструктуру цієї частини України. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми продовжуємо наші роздуми над тим, як нам лікувати рани України, як нам лікувати рани українського народу, починаючи вже від тепер. Але відтак, як нам залікувати рани України після нашої славної перемоги над безславним окупантом.
Сьогодні я би хотів роздумати ще над одною істиною, яку ми повинні усвідомити і десь, можливо, чітко закарбувати у ем, своїх планах чи навіть у своїх якихось ем, способах будувати перспективу на майбутнє. Ми говорили вчора, що лікування ран потребує присутності, що хвора, стражденна особа потребує присутності іншого, іншого з великої букви, тобто шукає свого Бога, Творця і Спасителя, і іншої людини, яка би в момент найбільшої болі і скрути взяла мене за руку, не покинула сам на сам із моєю особистою драмою. Тому таїнство присутності іншого біля стражденної людини є необхідною умовою її видужання. А є ще інший вимір. Поза тим простором присутності є ще необхідний час. Час для того, щоби залікувати наші рани. Час, який ми мусимо знайти. Знайти, щоби присвятити його хоча б власному здоров'ю. Час, який ми мусимо пожертвувати, віддати нашим ближнім, які страждають від війни. Ми знаємо, що людська тілесність – це особливе, навіть не до кінця ще сьогодні зрозуміле для медицини таїнство присутності людської особи у її видимий спосіб тут, в тому матеріальному світі. Ми знаємо, що можна дуже швидко захворіти чи дуже швидко нанести рани. Але процес лікування завжди має свою тривалість. Часом навіть є довго тривалий. Не можна так швидко виздоровіти, як ми включаємо чи виключаємо світло. Тому для того, щоб стати здоровим, залікувати свої рани, потрібно змиритися з тим, що ми повинні мати час. Людина в сучасному світі може мати все, окрім часу. Ми живемо у світі, який щораз то більший ритм життя задає і собі, і іншим. Ми можемо мати все, окрім часу для Бога, для себе, для ближнього. Але ми повинні усвідомити, що лікування ран України – це якісь завдання, яке, можливо, розтягнеться на десятиліття.
І через те ми не повинні знеохочуватися, розчаровуватися, опускати руки. Але ми повинні боротися не тільки з ворогом, який нас ранить, але і з самою хворобою. Ми повинні боротися з е, усім тим, який нас, що нас нищить, що нас розбиває, що забирає у нас цілісність нашої людської істоти. Тому після війни Україна буде відбудовувати свою інфраструктуру та повертатися до звичайного життя. Але дуже легко потрапити на війну, але дуже непросто з неї повернутися назад до мирного життя. Тому що найнепростішим завданням є відроджувати, відбудовувати серце людини. Бо, як каже Христос, з повноти серця уста промовляють. Ми повинні знайти час для того, щоб лікувати рани. Психологічна допомога, яка сьогодні справді є і може бути дуже ефективною і корисною, на жаль, буде потрібна для більшості з нас, які усі тією чи іншою мірою пережили стрес війни. Особливо для тих людей, які страждають після, з приводу так званого посттравматичного стресового розладу, який може дати про себе знати лише згодом. Ми повинні так укласти план нашої діяльності для себе, суспільства, держави, медичної системи, для того, щоб у терпеливості, у щоденній копіткій праці мати час, щоб лікувати рани. Але найважливіше є те, щоб ми в тому часі витривали у нашій вірі в Бога, в тому довір'ї до Господа Творця, Спасителя і Цілителя, щоб ми мали терпеливість для того, щоб дочекатися повноти зцілення. Сьогодні я хочу знову ж таки запросити вас послухати голос праведного митрополита Андрея Шептицького, який до нас промовить про те, що це таке є спільне благо. Бо держава основується на спільнім добрі, спільному благу, які будують, розділяють, утверджують усі співгромадяни тої чи іншої країни.
Коли сьогодні ми живемо в такому дуже індивідуалістичному світі, ми часом хочемо будувати лише приватне благо, приватне добро. А спільне благо – це є щось, що є основою державотворчості. Наша перемога буде спільним благом, бо тільки разом, у єдності зусиль усього нашого народу ми зможемо її осягнути. І ось що нам каже про цю дійсність, про цей фундамент нашого державотворчого зусилля і буття, що нам каже праведний митрополит Андрей. Спільне добро, спільне благо чинить із людей одне тіло. Якраз те спільне благо є основою всякої любові. Почуття і свідомість цього спільного блага, яке лучить людей, єднає їх в одне ціле, веде людину до розуміння, що спільне благо – це, власне, і її благо, а ближній її – то наче вона сама. Благо мого ближнього є теж і моїм благом. І тому тією самою любов'ю, якою людина любить себе, вона покликана любити і ціле людство, а зокрема свій народ і свою батьківщину. Господи, даруй нам благодать терпеливості у лікуванні і зціленні наших ран. Боже, будь з нами в тому часі, бо Ти є єдиний, довготерпеливий, який не спішиш у своєму гніві, але у великій у своєму милосерді. Боже, благослови наше українське військо. Боже, благослови наш український народ. Боже, благослови нашу Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!